Добрий день, любі мої. Що чекає Київ з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня? Давайте подивимося. Отже, отже, Київ. Спочатку дивимося, як завжди, обласний центр, а потім на область. А, дивіться, а, що я можу вам сказати? Що деякі школи будуть відчинені з першого вересня в Києві, тобто все-таки школи деякі відкриють, але більшість шкіл в Києві не буде відкрито. Далі, другий момент. А, на цьому тижні тривоги продовжаться, тобто вони будуть все-таки тривоги і трошечки менші, ніж було, щось буде пролітати. А, дивіться, ще будуть виявляти, а, виявляти ДРГшників. Якось прям у них нова якась програма з виявлення їх з'явиться. Далі, а, ця карта мені не дуже подобається. А, це карта, якби в даному випадку, це, як, знаєте, не нехватка коштів, а якось людина, чоловік при владі дуже хоче коштів і думає, як їх, щось пов'язано з судами, а, думає, як реалізувати свої плани з е, насичення. Так, Київ. Київ дуже хороша карта. Це а, колісниця, це а, карта, яка показує нам рух вперед, такий дуже швидкий рух. Тобто щось відбудовується, щось... А, першовересневі якісь будуть, як лінійки в деяких школах. Але, в принципі, люди в Києві, вони, не можу сказати, що вони починають жити все, всі починають жити повноцінним життям. Якісь, якась ситуація все рівно підвішеності такої, знаєте. І люди починають уже працювати, збагачуватись. Так. Але а, ті дії, які зараз задіяні в Києві, вони будуть на стражі порядку. Тобто вони будуть святкувати, вони будуть попереджати, так, що вони там, що ДРГшники хочуть.
У нас зробити, все буде добре. Тобто вони будуть попереджати. Люди будуть святкувати, а ті будуть попереджати. Так що все, все добре, в принципі. Давайте ще на одних подивимося. Київ. В принципі, нічого такого поганого в Києві я не бачу. Так, ви знаєте, якісь заходи по обороні Києва все-таки будуть е, в Київської області, так, будуть вживати і вживати будуть на оборону. То будуть якось, якось як чекати. Для того, щоб оборонятися. Тобто якісь можуть додаткові укріплення, можливо, додаткові блокпости. Все ж може бути, так? Вкладаються кошти для оборони саме Києва, щоб ворог не прийшов. Мирно. Все. Все, що я хотіла почути і побачити, це карта миру. Ну, це най- найкраще. Так. Отже, дивимося область. Область. Давайте подивимося на новеньких моїх картах. сімдесят вісім магів називається колода. Так, що чекає область? В принципі, ем, в області так само не, не всі школи будуть відкриті. А, і Київська область ніби буде охоронятися, як, знаєте, як з повітря вона буде охоронятися. Когось знайдуть, дивіться, бачите? Когось знайдуть і буде недобре йому. Так. Область. Е, так, по області повітряні тривоги.
<laughs> Діти будуть деякі дуже страждати, бачите, знову повертаються, не, не, не дуже хочуть навчатися, деякі будуть хотіти, деякі ні. Якось буде період весіль, до речі. До речі. Так, е- такий нюанс. В, на цьому тижні е- будуть якісь можливі кадрові перестановки в е- області. Щось там буде, якісь зміни які, якихось керівників будуть. Так, давайте ще подивимося. Так, найголовніше подивимося, давайте. Це чи буде напад від дерунів? Ви знаєте, я вже дивлюся ці напади, напевно, не один місяць. І я дивлюся, і вже після того, що було, і така, яка є там оборона, можу вам сказати, що, що якщо навіть вони і зайдуть, то вони так по зубам получать, що оце лякать вони будуть, лякають, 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 лякають. Знову лякання, що вони будуть іти, що вони будуть наступати. А ми їх чекаємо, вже аж заснули, розумієте? Ні. Ніякого наступу не буде, все буде добре. Карта мир, так що все буде добре. Не переживайте. Київ захищений, як, напевно, ні один, не одне місто не захищене в Україні. Отже, Київ, Київська область, тримаємося, все буде добре, все буде Україна. Але зберігаємо всі умови воєнного стану, тобто всі е, дії, які ми повинні виконувати. О двадцять третій годині у нас комендантська година, тому велике прохання не шастать вночі. Всім дякую, тому що повітряні тривоги найбільше будуть вночі. Отак. Всім дякую, тримайтеся. До побачення.